В Україні діє програма з облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. В Умані скористалися програмою близько 10 роботодавців. Як це працює? Роботодавець створює робоче місце для осіб з інвалідністю, облаштовує йому робоче місце для покращення умов праці, а держава йому компенсує всі витрати. Одне з підприємств, яке скористалось даною програмою, є КСП "Родниківка". Вони облаштували робоче місце для охоронника.
Ми створили по підприємству цілу сітку відеонагляду, зробили робоче місце для інваліда і зараз з задоволенням користуємося безпечним методом роботи з фіксацією всіх рухів. От, безпека і охорона значно покращилася.
Якщо це особа з інвалідністю першої групи, держава компенсує 106 500 грн. Якщо це особа з інвалідністю другої групи, держава компенсує 71 тисячу гривень.
На моєму місці, в принципі, саме основне — це монітор, на якому видно поки що тільки 13 камер. Розраховуємо ще поставити ще одну при вході в саме приміщення. Який плюс в ньому? Ну, менше фізичних мені навантажень.
Це ветеран війни, офіцер. Має поранення, ну, має інвалідність серйозну. Але він знову призивався.
Я як був звільнений, ну, чесно скажу, дуже довго шукав роботу. Так як в мене, не знаю, можна говорити, ні, ну, майже півчерепа відсутня, стоїть пластина титанова. Ніхто щось чогось, не знаю чого, ну, не хотів на роботу брати. Тим більше до повномасштабної війни я в основному працював в охороні. Першим, що я роблю, це, ну, камери камерами, але коли ти дивишся живими очима, якось воно для мене, тим більше я служив в розвідці, воно якось так, ну, для мене нормально. Я обходжу територію, піднімаюсь сюди на другий поверх і обдивляюсь камерами. До повномасштабної війни в мене було рівно 20 років перерви між гражданкою і армією. Я пішов як доброволець, в званні старший лейтенант. Да, ну, у мене була капітанська посада. Там напередку мені присвоїли капітана. Я б, звісно, хотів би б, ну, якщо чесно, то дуже б хотів би вернутися назад в Збройні Сили України. Але вже все.